Інше. Чому досі депутати Верховної Ради не викликали на килим Верховну Раду пана Малюка?
Степан Хмара.
Це ж його відомство цими фокусами займається. І добре його депутати. Чому суд закритий? Чому так і так і так? А якщо не прийде, ну, народні депутати — це серйозна контора.
<laughs> Особливо 254 штуки слуг плюс з ОПЗЖ.
Ну, що? Ні, а то так плакати, що вони так, ми знаємо, як вони роблять. Ну, це повторюється сценарій, старий сценарій КГБ. Ну, я не дивуюся, бо Малюк, він ніде не вчився. Він після школи пішов в академію СБУ, і практично ніякої освіти він не має там. І той знаєш, я чув, як він назвав, що, мов, Червинський негідник. А хто така? Я, до речі, 25 числа написав заяву на зустріч з ним. Поки що відповіді досі нема. Але відсутність відповіді — це теж говорить про нього, хто він є.